Турнір всеукраїнського рівня в Ужгороді проводять вже втретє. І вже втретє в змаганнях беруть участь більше двох сотень гімнасток з різних куточків України. 19 команд на цьогорічному Кубку України – це небагато. У списках не було представлено команд з Донецької та Луганської областей, а також з півострова Крим. Але гімнастки зі східних регіонів на змаганнях все ж були.
Нема в нас сьогодні Донецької області як області представленої, але спортсменки Донецької області виступають на наших змаганнях. Нехай зараз за інші області, але вони тут є. Нема Луганської області, але діти виступають. Представниці Криму у нас виступали сьогодні на змаганнях, які на сьогоднішній момент є в штатній збірній команді України. Це українки, які люблять свою державу, які хочуть її надалі представляти на змаганнях найвищого рівня.
Традиційно одне з головних завдань на Кубку України з художньої гімнастики – визначити потенційних учасників цьогорічного чемпіонату Європи, тому і програма відповідного рівня.
У нас змагання були особисті, особисте багатоборство та багатоборство в групових вправах, а також фінальні змагання. Фінальні змагання в групових вправах серед юніорів і фінальні змагання в групових вправах серед майстрів спорту. Гімнасток, що виступали у нас 5 стрічок, це олімпійська програма, це ті види, які гімнастки будуть показувати на наступних Олімпійських іграх у 2016 році.
Є і такі спортсменки, для яких Кубок України не погоня за трофеєм, а скоріше перевірка власних сил перед міжнародними турнірами.
Программа, она сложная, не все получилось. С каждым выходом на ковер какие-то новые ошибки проявлялись, и это очень хорошо, потому что мы знаем, чего ожидать в следующий раз, это все опыт. Поэтому, да, это все идет подготовка. Основной старт, первый основной старт, это будет чемпионат Европы, буквально через 3 месяца. Дальше европейские игры, которые будут проходить впервые в Баку, универсиада и чемпионат мира, да, на котором будем зарабатывать лицензии на Олимпийские игры.
Проведення турнірів такого рівня в Ужгороді неабияк позитивно впливає на розвиток художньої гімнастики в краї. Легендарна гімнастка Ірина Дерюгіна вже запропонувала створити центр з цього виду спорту в Закарпатті. Каже, що у нашій області чудові умови для втілення цієї ідеї у життя.
Назрела эта тема создания центра здесь, в Закарпатье. У вас все-таки здесь спокойнее, у вас здесь тише, чем у нас. Здесь можно проводить много соревнований, в общем-то, соревнования, сборы. И то, что будет служить на пользу национальной сборной, вашим гимнасткам, поможет развитию гимнастики здесь, в Закарпатье.
Пропозицію створити центр художньої гімнастики в Закарпатті пані Ірина вже донесла до представників влади краю.
Потому что, ну, в принципе,
В області запевняють, ідея слушна, тому взялися за вивчення та розробку відповідної концепції та проекту. Сподіватимемось, що проект все-таки реалізують, і художня гімнастика в Закарпатській області матиме світле майбутнє.